В муніципальній виставковій залі презентували другу книжку Ганни Половенко «Життя як уламки скла». Необхідність звертатися до світу і оточення через літературу вона відчувала задовго до початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Але до певного часу обмежувалась малими формами і книг не писала. Російсько-українська війна суттєво загострила ці відчуття. І вже влітку дві тисячі двадцять третього у видавництві Ірини Гудим у світ вийшло перше видання пані Ганни «Миколаїв двадцять чотири нуль два дві тисячі двадцять два». Тоді ж авторка серйозно замислилась над продовженням літературної діяльності і почала готувати матеріал для наступної книжки. Минуло майже півтора року, і Ганна Половенко запросила поціновувачів її письменницького таланту на знайомство із новим творінням.
Это сегодняшний день. Сегодняшний день без цензуры, без прикрас, без каких-то оглядок. Очень искренне, очень точно, очень емко. У нее такие прекрасные отступления о природе и погоде. А, и они, они не навязчивые, они такие нежные, они дают возможность вдохнуть какую-то надежду, какую-то радость.
В другій книзі Ганна Половенко пише про війну, волонтерство і суворі будні миколаївців. В ній дуже багато життєвої психології. Для когось презентоване видання навіть стане ключем до самого себе, побудови або налагодження родинних стосунків у непростих умовах сучасності.
Есть масса того, что вот называется психологической помощью, еще какими-то вещами. И не дай бог попасть к психологу, который возомнил себя гением, гуру. Она не берет на себя таких обязательств, но ее тексты, там вкрапляются такие моменты, когда ты понимаешь, вот тут вот так больно, но это можно пережить, вот это можно так решить. Вот и, и, и в этом есть помощь.
За принципом рівний з рівним авторка ділиться з читачами моментами сімейних відносин пари, які кохають один одного протягом багатьох років після тривалої розлуки.
Якщо людей пов'язує кохання, то можливо так. Тому що я так розумію, що мене з моїм чоловіком вже багато-багато років пов'язує щось таке, ну, кохання – це таке кіношний термін, він такий книжний. Але от в житті це таке враження, що це є якийсь міцний, міцний, міцний такий канат, і без нього ти не, просто не можеш жити. Ти просто не знаєш як. Як жити там? З одного боку, це такі відносини, які вже через тридцять років стають такими зручними, як домашні капці, з одного боку. З іншого боку, це ну, просто частина особистості. І от коли, якщо в людей так, то це може слугувати якимось, якимось прикладом.
Якщо вже почав писати, зупинитись неможливо, зізнається пані Ганна. Образи продовжують народжуватись і далі. Щодня в роботі у авторки нова повість з робочою назвою «Подорож поза межами життя». Майже готова до друку і серія оповідань. Нові твори Ганни Половенко теж поєднує тематика війни. Ми зараз живемо поруч з нею. Ми живемо в такому світі, де вона є, і це те, що не можна не помічати, акцентує Ганна Половенко. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.